Хм, знову ярлик. Знову ці бірки. Раніше я б сказав, що в моїх руках якийсь непотріб, друзі. І раніше я, скоріш би за все, викинув ці бірки геть і забувся про них. Ну або в кращому випадку кудись би сховав і теж би забувся про них. Та от і зараз я би не сказав, що ярлики в Майнкрафті мною оцінюються якось там на десять з десяти. Але якщо подумати, це один із найтаємничіших і, мабуть, найнезвичних предметів грі. Так-так, вам не почулося. Це справжній інструмент магії, котрий може перевернути все з ніг на голову. Так, це той самий предмет, котрий допомагає нам створювати рейв-вечірки разом із вівцею. Це той самий предмет, котрий допомагає нам робити навіжених чуваків з сокирами в руках. Або ж милесеньких кроликів з рідкісним кольором шірстки. Ви, я гадаю, знаєте і без мене всі ці трюки з бірками, котрі можна провернути в Майнкрафті, так? А от чи задумувались ви, чому такий незвичний предмет в грі трапляється лише в скринях зі скарбами, котрі ми можемо знайти там в шахтах, скарбницях, ну як зазвичай. А, ну і ще ми можемо на рибалці їх виловити. І також купити ось цього чолов'яга. Знайомтесь, бібліотекар прокачаний на максимальний рівень. Я ото подумав, подумав, і мені здається, що в грі ярлики були створені в дуже далекі часи, і цими ярликами в грі не може користуватися ніхто, окрім гравця. Виходячи з цього, можна сміливо назвати ярлик стародавнім артефактом магії. Ну ось самі подумайте, перед нами предмет, котрий не можна крафтити в грі. Він ніде не генерується, якщо не рахувати всі згенеровані ярлики під час генерації світу. Він доволі рідкісний. І навіть такий ось освічений та досвідчений чолов'яга, як бібліотекар, не може дати ради ярликам і ніяк його не використовує в своєму побуті. Навіть в маєтку з розбійниками ті ярлики нікого не цікавлять. От таке диво, вони є в багатьох місцях, але ніхто ними не користується. А як же гравці використовують зазвичай ярлики? Звичайно, перейменовують тварин чи місцевих жителів, даючи тим якісь імена там чи прозвиська, і це доволі весело. Та якщо поглянути глибше, створіння, котре ви наділяєте іменем, примінивши на те магію бірки, не може зникнути просто так, на відміну від інших подібних їм істот, котрі просто щезають в просторі, як тільки но ми відійдемо на достатню відстань. Ось таку, наприклад, відстань ми відійдемо ось зараз.
І тепер повертаємося, і зазвичай, що ми бачимо? Наші гості повинні були зникнути. Але перейменовані істоти залишаються назавжди в нашому світі. І тепер він десь тут буде жити поруч зі мною. Можливо, навіть в сусідній хаті, якщо захоче. Ну, до тих пір, поки хтось його не здолає. І ось це вже, як на мене, досить цікаво, друзі. Виходить, ми не лише розважаємось, створюючи істоту з іменем, але й можемо дарувати цій істоті вічне чи відносно вічне життя в кубічному світі, де нас звела доля. Виходить, можливо, Стів чи Алекс були першими в Майнкрафті, на котрих наклали чари за допомогою ярлику. М? Ви не думали над цим? Можливо, саме в той час вони отримали свідомість і почали виживати в цьому кубічному світі. Але питання лишається відкритим. Хто ж тоді створив ці ярлики і навіщо? В кого в грі є власне ім'я? Якщо так подумати, то це Варден, Дракон і Візер. Можливо, ця трійця щось і знає про ці ярлики. Мабуть, мені все ж таки треба буде навідатися до дракона та поговорити з ним за філіжанкою чаю про оці ось ярлички. Як ви гадаєте, що він може мені розповісти на це? Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. А з вами був Ігор. Ставте лайкоси, пишіть коментоси, донатьте на зе ес у. І, як завжди, друзі, слава Україні!